Вітаю сьогодні. Фантастична погода після такої хмарної сіренької. І зрозуміло, що я використав зранку був іній, зараз вже зійшов. Є така холодненька роса, але я покажу інше. Я записав щойно для Тіктоку окремо, оскільки веду, бажано окремо, все-таки, бо і по-іншому виходить, і інтерпретація. Ось водичка в мене тут є, я вже не раз показував. Ось результат льоду, морозу, є лід, льодяна вода, чудова. Но я хочу показати про обливання. Оскільки я для Тіктоку писав, але мене це не взяло, бо я загартований більше чим, то я якраз продовжу, запишу для YouTube каналу чи Інстаграму, щось таке. От. Такі обливання ніг, коліна і ззаді, і спереді. Ця метода була розроблена Себастьяном Кнейпом дуже-дуже давно, дуже цікава, дуже корисна. Особливо тим, хто боїться обливатися цілком все тіло. І що цікаво, коли обливати тільки ноги, то і на серце навантаження менше, і на ноги краще йде енергія, кров прибуває. Виліковується коліно. Я оскільки зараз пишу, малюю, то мені треба ноги більше. Це бо сидяча робота, а ще там в мене на черзі портрет, можна в кінці розтерти, і масаж зробити. І там кров буде пульсувати. Отож, нагадав я. Кнейп я підпишу, Себастьян. Хто має можливість, набирайте. Там в нього багато рекомендацій. Ну, мені вони вже менш цікаві, бо я давно-давно купив книгу. Ось ця книга, може, десь там і збереглася в каміні, що згоріло. Це на русском було «Моє водолічення», ще навіть старими <clears throat> дореволюційними шрифтом було надруковано. Отже, нагадав, займаємось здоров'ячком, будьмо сильні і потужні.